Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 135 740 особин за добу 730 і поранено 407 220 песиголовців за добу 2190, танків 3258 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 6471 одиниця за добу 3, артилерійських систем 2251 одиниця за добу 7, реактивних систем залпового вогню 463 одиниці, засобів протиповітряної оборони 233 одиниці за добу 1, літаків 295 одиниць, гелікоптерів 286 одиниць за добу 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1970 одиниць за добу 3, крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5126 одиниць за добу 5, спеціальної техніки 211 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!